Йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я Емеральдо, і сьогодні ми будемо грати в найскладнішу гру у галактиці. Це Geometry Dash. Вона дуже складна. І ми в World будемо грати. І ми зараз будемо проходити її. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, це дуже. Я вообще буду після цього відео взагалі буде в мене очі червоні, тому що це дуже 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 складна гра. Що ж, друзі, нажимаємо play. Так. Нам, як ви бачите, потрібно пройти десь run. Dash run. Потім вже буде оце, но це вже буде в других відео. Ми це пройдемо, якщо на цьому відео набереться 10 лайків. Потім, ну, free level. Тут все робити потрібно. Google Play скачувати другі безплатні версії, тому що я не хочу платити гроші. І ми будемо без кристалів проходити. Хоп, хоп, хоп. Нет. Друзі, я так далеко був, це дуже складно. Не зря ця гра сама складна в світі. Та ну вона дуже складна. Ну, і, а, е. Коротше, друзі, ми зараз пройдемо з кристалами, щоб трошки поучитися. І потім без кристалів. Це учення просто. Нас респавнять ці кристали. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Не, блін. Вони спеціально нас так спавнять, щоб нам не так легко було проходити. Це найскладніша гра у світі. Тут навіть з кристалами дуже складно. 21 раз умер. Та як? Тут потрібно вміти 100 тисяч IQ, щоб пройти цей рівень.
Я зараз буду дуже сильно клікати. Yes! Ніхто ще в галактиці, 1% галактики пройшов цю всю гру. І. А, ні. Це неможливо. Це неможливо. А. Та як? Наконец-то я цей рівень, yes! Yes, yes, nice, yeah! Це було дуже складно, це не було неважливо. Друзі, як я це пройшов, але потрібно без кристалів пройти. Так. Так. Нет! Добре. Вдихаємо. Видихаємо. Ми пройдемо. Ми круті, ми це пройдемо. Так. Так, так. Так, так. Так. Так, так. Так. Yes. Yes, yes. Yeah! Вони знущаються наді мною. Якщо ніхто не пройшов цю гру без кристалів. Так, так, так. Музика напрягает. Мяу, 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 мяу. Та як я цього робота не можу пройти? А, і, а, м, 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 а, і, а. Друзі, до речі, всі вже пограли в цю гру і ніхто ще не пройшов її. Без кристалів. Я он перший рівень не можу без кристалів пройти. Я не можу вже. О. Я був на грані тільки що.
Ва, друзі. Ви напишіть свій рекорд в коментарях. Це неможливо. Либо я нуб, либо. Ні, ну я не нуб. Просто це дуже складно. Всі, хто вже проходили цю гру, вони вже всі мозги у себе повикачували. Капець. Зараз. Зараз. Так буде краще працювати. А, І, А, І, А, А, М, І, А, І, А, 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 А. Добре, друзі. Добре, я не буду. Я буду без остановок. Я вже розучився грати. Та ця тактика не працює. Не працює. Потрібно чувствувати. От потрібно IQ на максимум вставляти. Потрібно рефлекс свій. Пригати, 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 пригати. Пригаємо, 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 пригаємо. Це було так собі. Я все. Та як там пройти? Це навіть складніше, ніж Дорс пройти із першої спроби. Ні! Ні! У мене все вийде. Давай. Та як цього шипа пройти? Добре.
А. Я вже 10 хвилин знімаю відео і не можу пройти. Я вічність потрачу, щоб його пройти. Це було епічно. Я вже нічого не кажу, тому що я в цьому концентрований. А, до речі, там нам допомагають. Отут потрібно пригати, отут потрібно пригати, отут, отут, отут. О. Я не остановлюсь, поки не прийду. Мені якісь там ачівки ще давали, але я не знаю, навіщо вони мені. Я не нуба. Друзі, якщо ви мені будете писати, що я нуб в коментарях, то пишіть потім відео мені самі, як ви проходите. Якщо ви ще не пограли в цю гру і кажете, що я нуб, то ви огорчаєтеся. Тому що це реально дуже складно. Реально це дуже складно. Так що напишіть мені, що я там нуб і не граючи, якщо ви ще не грали в цю гру. Тут він ще швидко так передвигається. Фух. Я зараз не в Майнкрафт граю, а в саму складну гру в світі. Що ж, друзі, я зараз буду грати до 50 смертей, і якщо я не виграю, то я буду закругляти це відео. Це дуже складно. Я ніколи ще не грав в такі складні ігри. Що ж. Давай без музики поки що попробуємо пройти. Так. Так.
Без музики воно не працює. Давай, короче. Що це сейфи? А, просто не показують, як ми вмираємо. Давай без вмирання. Давай до 60-ї смерті, тому що це так швидко просто не закінчилось. Добре, починаємо. До 60-ї. До речі, колись я проходив цю гру, я проходив з кристалами, і я, щоб пройти всю цю гру, я потратив, знаєте, скільки смертей у мене було? 1000 з чим-то. Капець, це був шок. Я вже 10 годин цю гру десь грав. Нас почти. Блін. Боже, я ще на телефоні це роблю. А якщо б я на комп'ютері робив, то це б вообще був би якийсь треш. Блін! Блін, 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 блін. Що ж, друзі, зараз я не хочу закінчувати цей ролик і ще пограємо один раз в другу главу. Встретимось зараз в другій главі. І ще десь несколько разочків в це пограємо. Це вже другі глава. Так, тут же складні ігри, але. Зараз пограємо в найскладнішу. Давай в Зітовер. А ні, я вже грав, це дуже складно. Ну, давай в оце пограємо трошки. Ну, ви самі бачили.
Друзі, що не що, саме перше дуже складно. А це взагалі не мо- А це неможливо вже. Це неможливо. Це не. Так це неможливо ж. Так це ж неможливо ж. Реально. Так це ж неможливо. Це правда. Друзі, де струху, якщо пограємо, якщо це так складно. Дай-ка. Давай пограємо. Ну що ж, друзі, будемо за гру грати, тому що я не можу тут знайти щось легке, тому що це дуже складно все. Що ж, друзі, побачимося з другим відосом. До побачення.